Привіт, українці! Сьогодні поговоримо про топ п'ять помилок в партіях Фішера. Він або сам зробив велику помилку, або не скористався помилкою свого суперника. І заодно розповім вам декілька е, фактів про Фішера, які, можливо, ви знаєте і так, а можливо, не знаєте. Думаю, вам буде цікаво. Почнемо з цієї партії. Фішер Решевський, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. І Решевський. Решевський тут насправді зробив помилку. Що ми тут маємо? Білих зайвий пішак і перевага. І Решевський зробив хід кінь бе вісім. Зупиніть відео, якщо хочете розв'язати самостійно. А я поки що розкажу так по пам'яті, там в мене є список, я один курс зараз готую англомовний. Фішер народився тисяча дев'ятсот сорок третього року, дев'ятого березня. Напишіть в коментарях, будь ласочка, хто ще народився дев'ятого березня? Кого ви знаєте, хто народився дев'ятого березня? Фішер, звичайно, в Америці народився і е, в сім'ї батька в нього не було. Там не, не знають, хто батько, є різні там дослідження, спекуляції, не знаю. Його виховувала лише мама. Можливо, тому через таку біду і все решта в нього, можливо, не все гаразд було з психікою. Хід білих виграш, Фішер пропустив цей момент. Партія гралась в Нью-Йорку і в Лос-Анджелесі в шістдесят першому році. Тобто Фішер, йому вже було в серпні, вже було вісімнадцять років. І партія продовжилась, Фішер просто пішов слон е чотири, і після тура еф сім він довго старався виграти, але не зміг. Виграш тут був наступний. Тура це сім шах. Тура еф сім. Ну все, що ж, ми будемо мінятися, тура еф сім, король еф сім, як то мінятися? Е, поле на аш вісім не те, білопольний слон, два проти одного, яке? Тут ж один хід, який обоє шахістів, можливо, це був, е, е, мало часу в них було. Слон бе п'ять. Все, замуровуємо коника, кінець. Якщо кінь звідти не виходить, то в білих виграш легенький. Найпростіший виграш – це просто робиш прохідну по лінії Ж і штовхаєш, штовхаєш аж до Ж сім, а потім слон С чотири шах виграш. А якщо чорні намагаються врятувати коня, наприклад, ходом король Е сім, ну то вони й близько не встигають, бо ми з'їдаємо пішака. Але більше, то я вам скажу, навіть якби чорні встигли піти кінь Б сім і вернутись на Ж сім, ендшпіль все одно програний. Навіть з пішачком на аш сім він програний, бо білі мають додатковий хід жі три, жі чотири. Ну, це така знання з пішакових ендшпілів. Але тут конкретно білі просто йдуть, з'їдають пішака. Все, кінець, дав шах і коня не... Тому кінь на краю дошки не повинен стояти. Я не пам'ятаю, який хід був правильний, але кінь бе вісім дуже логічно. Ну, коня треба втікати, втікати від, від цього рентгену. Але насправді загрози ніякої не було. Можливо, по-моєму, правильний хід був... Ні, тура сім не можна. Навіть не пригадую, який був правильний хід. Хід кінь бе вісім логічний, але помилка. А на шах чорні мусять тура еф сім ходити, тому що якщо відходять на восьму, то ми виграємо коня. Білі дають шах спочатку, і, і потім шах і з'їдають коник. Але я впевнений, що вони обоє після тура еф сім, бо в них прекрасне розуміння шахів, вони знають розмін тур вигідний чорним.
Але є нюансик. Слон бе п'ять. Єдиний хід, який веде до перемоги. Ну добре, можна шах спочатку дати. Слон бе п'ять, кінець, домінація. Обоє топ-шахістів свого часу пропустили цей момент. Рухаємося до наступної позиції. О! Ось тут Фішер грав чорними з Фрідріком Олафсоном. Досі ще живим. Він був е, президентом ФІДЕ, ми з ним за одну команду в Рейк'явіку зараз, ну не зараз, там рік, два, три тому грали. Фрідрік Олафсон. Матчі претендентів, Блед, Загреб, Белград, мушу підглядувати, п'ятдесят дев'ятий рік. І тут Фішер зробив помилку, він зробив хід аш чотири. Єдиний шанс для нього був це вже поміняти ферзів ходом ферзь еф чотири. І там чорні при правильній грі повинні втриматися. Натомість він зробив хід аш чотири, така профілактика. Олафсон Фрідрік сказав: дякую за пішачка, я з'їм пішачка на а шість. І ем, Фішер тут пішов король аш сім, позиція вже насправді була програна. І отут я вам зупиню, що не догледів Фішер і що знайшов Фрідрік Олафсон. Е, що вам ще розказати про, про Фішера? В мене є там цілий список. От, напишіть, що ви знаєте про Фішера в коментарях, вподобайку, підписку, дзвіночок, е, промоутимо, фу, англонізми, е, просуваємо український шаховий ютуб. Будь ласка, ваша допомога потрібна. Підписуйтесь, ставте вподобайку і коментар. М-м, ну, можемо зразу говорити про матч століття тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Е, які вам ще цікаві факти розказати, так, по пам'яті. А, в п'ятдесят восьмому році він став гросмейстером. Йому було е, п'ятнадцять-шістнадцять років, і це був наймолодший гросмейстер, в принципі, на той момент і на, на десятиліття вперед. Так що Фішер талант. Він кинув шахи в шістнадцять років, кинув, перепрошую, кинув школу, це я був шістнадцять, а він же був на той момент гросмейстером. Так що ж не догледів Роберт Джеймсович? Тура А один. Пішак ферзь жі п'ять, ферзь жі сім майже мат, але заважає ферзь на це один. Ну так віддаємо туру. Віддаємо туру. Тура один і на ферзь один, ферзь жі п'ять і нема захисту від мату. Все, бо всі фігури десь далеко. І після тура один, ну партія продовжилась ходом. Якщо ферзь де два чорні намагаються тримати пішачка, так продовжуємо тура де один, продовжуємо нападати і все. І приходиться ферзь еф чотири ходити. Партія продовжилась ферзь еф чотири, той хід такий буде, але після взяття, взяття і тура еф один, там ті два обидва пішаки падають, і в білих була легка перемога. Фрідрік Олафсон конвертував, перетворив свою перевагу в, в повний, в перемогу. От, але тура А один, хід назад, можливо, він думав, тура б'є Е шість, от, наприклад, тура Е шість, Ф Е, ферзь С сім, але тоді король втікає на Еф п'ять, от зараз покажемо варіант, тура Е шість, Ф Е, ферзь С сім майже мат, але король втікає, король, король втікає, Еф сім це вже королева, але тут все, ферзь Еф чотири, нічия. От, можливо, це точно вони обоє це рахували, а от такий хід назад на один, можливо, не догледів, коли ходив аш чотири. Ось такий зівок ем, юного Фішера. Наступна позиція. О! Фішер зробив хід тура де вісім.
Партія – це Спаський Фішер. Олімпіада, дайте підгляну. Е, ну, звичайно, Америка грає з Радянським Союзом. А Олімпіада сімдесятого року. І Фішер походив тура де вісім, хід білих. Ну, то не зразу виграш, тут послідовність ходів потрібно знайти, щоб, щоб довести партію до логічного завершення. Ем, навіть не знаю, який хід. Ну, тут, в принципі, перший хід очевидний. Давайте так, я вам покажу перший хід. Він не зівнув хід наступний. Просто тура де вісім була помилка. Єдиним продовженням для Фішера було стисну... Ну, е, скажімо так, тут є ось проблема величезна. Кінь е вісім шах, наприклад, грозить виграти ферзя. Тобто нема часу бити туру, тому він зробив логічний хід тура де вісім. Е, напав е, на ферзя, захистив коня, напав логічний хід. Але єдиним ходом було ферзь бе шість, скористатися, що король і ферзь стоїть на одній діагоналі, білі б'ють на бе шість, ферзь бе шість, АБ, і це неприємний еншпіль, ну пішаки здвоєні, зараз тура кудись залізе, але чорні при правильній грі можуть втриматися, але в білих велика перевага. Натомість він зробив хід тура де вісім, і партія продовжилась кінь де п'ять шах, дуже логічно. Відкритий шах, король же сім, і що тепер робити? Так, тут є кінь це сім, висить тура, тут якась зв'язка, що робити? Хід білих, який веде до перемоги. Що я вам хочу сказати? Це була, якщо я правильно пам'ятаю, остання партія Спаського проти Фішера перед матчем, ну вони ще не знали, сімдесят другого року. Так от, перед початком матчу рахунок на користь, був на користь Спаського чотири один. Не п'ять разів зустрічались, якщо мені пам'ять не зраджує. Так, чотири один. Без перемог. Спаський тричі переміг, дві нічі, і ось ця перемога Спаський тут виграв проти Фішера. Він ішов, був фаворитом в матчі, насправді. Ну, може, не фаворитом, бо Фішер там феноменальну серію видав. І матч почався з двох перемог Спаського. <laughs> Тобто шість один був рахунок без перемог, а потім Фішер бам, і, і став легендарним чемпіоном. Так що тут? Що тут робити? Тура під боєм бити, ми не бити. Якщо ви б'єте коника, то ферзь це п'ять шах, програєте свого і е, чорних повний порядок. Тура еф два. Нападаємо на коня і кінь еф три не даємо вилку. Фішер зробив хід кінь це чотири, кінь вернувся на опорну клітинку. І ще один хід за білих, Спаський дуже потужно, потужно грає. Що робити? Шах на еф шість не має сенсу, бо ферзь далі під боєм. Що робити? Так посилюємо туру. І тура заходить на е сім і на е вісім, і вся позиція чорних розвалюється. Фішер через два ходи програв. Партія закінчилась ходом тура де шість. Щось він спробував прикрити кінь еф шість. Я навіть не, не дуже до кінця не розумію хід тура де шість. М-м- ну добре, розумію. Не, <laughs> розумію хід тура де шість, хай буде. Значить, в Спаський пішов тура е вісім шах, король еф сім і фінальний акорд. Зупиніть відео, кому цікаво, щоб розв'язати. От як Спаський останній хід в цій партії. Як тут, тут дуже легко ще досі помилитись, можна ще зробити щось не те і, е, і не виграти. Спаський зробив дуже чіткий хід тура еф вісім шах.
Тура еф вісім. І Фішер тут здався, бо після взяття білі ходять ферзь аш вісім і все, звільняють ферзя, і можна кінь це сім бити. Ну, взагалі-то можна продовжити збирати пішечків на аш сім, після кінь це сім час здатися. Тобто тура де шість було помилка, але позиція і так була програна. Наприклад, був такий цікавий хід ферзь бе шість, міг Фішер зробити. Спробувати помінятись, використовуючи, ну, так якби подвійну зв'язку, але білі тут виграють. Кому цікаво, зупиняйте відео, бо це складні, складні комбінації, друзі. Тут Спаський би вигравав ходом тура е вісім шах, треба відволікти туру. Тура не може відволікатись, бо тоді ми заберемо ферзя. Чорні ходять король еф сім, і тут білі виграють, міняють ферзів. Тільки ферзь бе шість, а б і тура чи кінь бе шість, і тура де вісім виграє. А якщо тура б'є вісім, то виграли королеву. Все, тобто програшний хід був тура е вісім. Мабуть, Фішер недооцінив цей спокійний маневр тури. Так, я впевнений, що він бачить, що ферзь бе шість є в нього хід, але виглядає зле. Тура де один, тура де сім майже мат. Треба зв'язуватись ходом тура де вісім, якимось тільки дивом е, не виграють білі тут на тура де один, е, чорні ходять тура де вісім і грозить кінь еф три, а король не може наблизитися, а за той час чорні встигнуть розв'язатися. Я не пам'ятаю, як, можливо, тура де чотири і кінь бе три, можливо, тура де... Точно не пам'ятаю, чорні на волоску, але тримається. Він пішов тура де вісім і програв. Рухаємося до наступної партії. О, ну це Фішер е шість, зовсім юний, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, Canadian Open Montreal, база пише, тобто в Монреалі проходив якийсь Canadian Open. В п'ятдесят шостому році, не, ну, дата місяць не написано, але ну, дванадцять-тринадцять років Фішеру є, і він зробив хід е шість, і тут за білих класний, класна комбінація, дуже красивий виграш, будь ласка, особливо дебютівці, які дивитесь цей, зупиніть тут. Зупиняйте вже, запишіть повний розв'язок, щоб отримати ем, і не тільки естетичне, красиве задоволення свого знання, свого пізнання, але і щось потренуватись. Класна комбінація за білих, не один, не два і навіть не три ходи за білих треба побачити, щоб довести справу до кінця. Так от, що ми тут маємо? Ну, на кінь на еф шість проблема, так? Але і кінь на де п'ять проблема під боєм. же чотири, нападаємо на ферзя. Так і було в партії Роберт Собель, так з ним походив ферзь же п'ять, чорні тримаються, аш чотири. Ми далі женемо ферзя в шию. Ферзь аш чотири, тура аш один, іди геть, ферзь відходить назад на же п'ять. І, можливо, ось тут Фішер, юний Фішер, вже сильний, але ще дуже юний, не догледів. Бо тут дуже багато хто з вас, ну, добре, не дуже багато хто з вас, ви ж дивитеся, не розв'язуєте. Це я говорю як для тих, хто курси мої розв'язує. Тут дуже легко помилитись. Легко помилитись, сказати, кінь еф шість, ферзь еф шість, тура аш сім, все, я виграв. Виграв ферзя.
Угу! Але на кінь еф шість ми не в шашки, друзі, граємо. Бити не обов'язково, чорні ходять тура де два, упс, і ми програли. Тому не можна так. До речі, от я відхилився, хотів вам показати. Це футболочка, Львів, відкритий для світу. Тут Львів, а тут ДЮСШ Дебют. Підписуйтесь, Львів і Львівська шахова школа рулить. Так як ж тут виграти? Тура б'є аш сім. Саме так і було в партії. Бабах! Як так? Що це таке? Конем бити не можна, бо зв'язка, а на король аш сім, кінь еф шість шах. І виявляється, король, ну, на лінію H відходити це взагалі безглуздя, бо тура аш один проходить. А, а на хід король же сім, ми маємо класика. Відкритий шах, королева. Як виграти? Правильно. Кінь е чотири. Шах. І з'їли ферзя наступним ходом. Немає як рятувати королеву. Партія закінчилась, Фішер походив король еф вісім, і білі спокійно побили на, на еф шість і сказали дякую за зайву пішка. І чорні не мають часу бити коня, бо грозить мат тура аш вісім, мат ферзь еф сім, все, кінець. Юний Фішер програв цю партію. Красиво. же чотири, аш чотири, тура аш один ще не важко побачити. А от побачити, що тура аш сім єдиний хід, який веде до перемоги, інакше і сам можеш програти, так? Це, це треба бачити заздалегідь. І остання комбінація. Що вам ще розказати? Я ще буду записувати відео про топ п'ять комбінацій Фішера. До речі, не знаю, який, яке з перших буде опубліковане на каналі, тому частину фактів прибережу для, для того відео. В серії матчів претендентів, інтер, е, між, міжзональний турнір, інтерзонал англійською, і матчі претендентів, тоді було так, ти мав з міжзонального турніру відібратись в матчі претендентів, а тоді нокаут. Так от Фішер в період сімдесятий сімдесят перший рік, коли тривало цей відбірковий, е, відбірковий сезон до е, матча сімдесят другого року проти Спаського, він видав фантастичну серію двадцять перемог підряд проти сильних або найсильніших шахістів планети. Він інтер-, міжнародний, міжзональний турнір закінчив сімома перемогами, сім підряд, просто пу, і там кілька гросмейстерів, на жаль, по пам'яті не згадаю, які... А, е, давай так. Корчной, Фішер, матчі претендентів шістдесят другого року. Фішер походив тура же шість, і Корчной, і Фішер не побачили, як тут білі виграють. Думайте, намалював вам стрілочки, так, тура же три, очевидна загроза. Що робити? Захищатись, втікати, казати ой-ой-ой, допоможіть мені. Чи налаштуватись на перемогу і влупити. Корчной не побачив, і Фішер, можливо, бачив, але, думаю, не бачив або недооцінив. Хід білих виграш, складний хід, складні варіанти, одного ходу недостатньо. Думайте, друзі, поки я вам небилички, не небилички, а правду розказую вам.
Так от, сім підряд виграв Фішер, закінчивши міжзональний турнір з сімома перемогами. Потім грав е, чвертьфінал, правильно? Чвертьфінал, півфінал, з м, Таймановим, Марком Таймановим шість нуль, просто всі шість партій виграв. Я ті партії дивився, там і програш був, і цей, але психологічно просто розніс Тайманова. шість нуль перемога проти, на той момент Тайманов десь в двадцятку входив, ну п'ятнадцятий, якщо мені пам'ять не зраджує. А потім з Бентом Ларсеном, він четвертий був на планеті по рейтингу і по силі, ну в п'ятірці точно. шість нуль Бента Ларсена в півфіналі, а в фіналі з Тіграном Петросяном, який в... Це був який сімдесят перший рік, а Петросян був чемпіоном до шістдесят дев'ятого? Так, до шістдесят дев'ятого. Значить, тобто Тігран Петросян один з найсильніших, і він першу партію в нього виграв, а потім Петросян нарешті його зупинив перемогу. двадцять партій підряд. От він і залетів в космос до рейтингу два тисячі сімсот вісімдесят п'ять. Після того ще й на матчі, по-моєму, навіть підняв трошки рейтинг проти Спаського. І, і все, після того був фініш. Так от, хід білих виграш. Фантастичний. Партія закінчилась, е, Корчной просто пішов жэ чотири, зафіксував, і після ферзя шість там кілька ходів не погодились на нічию. Е шість. Бум! Отакий хід Е шість. Мало того, що висить на жэ три, мал, а тепер ще й слон на це три під боєм, так ще й на Е шість під боєм. Тобто білі... Чекайте, як то я маю Alt-Shift. О! Чорні ці, сподіваюсь, не збився запис, не збився, все добре. Всі три під боєм, Е шість, що це за хід такий? Тут врахувати основний варіант, друзі, це якщо чорні б'ють, нехай тура б'є Е шість, не, тура Е шість не так, Еф Е нехай, Еф Е. Нападає на ферзя, Еф Е побив, а що тут маємо на жэ сім проблемка? Білі, бабах, ферзь б'є жэ шість, а Ж тура жэ сім, і після короля аш вісім тут білих, як мінімум тура це сім, тура б'є це вісім, перемога. А ще веселіше можна і ферзь Е шість, просто <laughs> під навіть так виграш. О, тобто Еф Е не можна, тура Е шість теж не можна, бо ферзь Е шість. Що робити? На слон це три, просто слона з'їсти. Бі-, білі ходять Е сім, тура Е вісім, тура Д вісім, всі зайшли. Ще й ферзя віддали на одну секунду. Білі віддали ферзя, слона, але кажуть, хоп, шах. І тура б'є Еф п'ять. Все. Якість зайва, перемога. Дякую. І останній, передостанній варіант, якщо чорні ферзь бе вісім ходять, на, з загрозою ферзь же три мат, то білі б'ють Еф, і там захищається слон Е один, трошки пасивно, але з пішаком на еф сім тут повна домінація і перемога. Головне, що на же три нема контргри, можна здаватися. І головний варіант – це тура б'є же три шах. Тут єдиний хід за білих, який перемагає. В білих є чотири легальних ходи, еф один, еф два, аш два, аш один. І, мені здається, інтуїтивно найменш логічний хід перемагає за білих – це король аш один. Єдиний хід. Можливо, цей хід Корчной і Фішер недооцінили або не бачили. На лінію F іти погано, бо тут зразу відкривається біда по лінії F, F є просто перемога, бо на же сім захищено. А король аш два погано, бо король, виявляється, потрапить під шах на тій діагоналі. Тому єдиний хід король аш один. І от все грозить на еф сім.
Так? І, і чорним треба щось робити. Якщо чорні б'ють Ф Е, то білі просто, просто проламують. Ферзь Е шість, тура Ж сім, побив на Ж сім, тура Ж п'ять, всі фігури зайшли, коробочка закрилась і мат наступним ходом. Тобто Ф Е бити не можна, бум-бум-бум, білі виграли. Єдиний хід за чорних – це слон б'є С три. І тоді білі просто як? Віддали пішака, віддали слона для чого? Для того, щоб отримати прохідного на Е сім. Е сім, чорні ходять тура Е вісім, білі просто луплять тура Д вісім. І щось подібне ми вже сьогодні бачили. Ферзь б'є Ф п'ять, тура б'є вісім, король сім, тура б'є Ф п'ять. Білих зайва якість за одного пішачка, пішак на Е сім майже королева. Єдиний хід за чорних тура Е три, білі б'ють на тура С п'ять, чиста зайва якість з відносно легкою перемогою. Ось це зівок Фішера, тура Ж шість. Найскладніший в матчах претендентів шістдесят другого року. Ось такі справи, друзі. Складні, елементарно ніхто не зі... Ну, добре, зівав, але на най, най такі найкрасивіші, най, найважливіші, які я побачив в його партіях помилки. Або, наприклад, він не побачив виграш, або його хід вів до програшу. Ось такий вибір. А тут Корчной. Е, матчі претендентів Кюрасао шістдесят другий рік. Це якраз Корчной на топ-топ-топ своєму рівні не догледів ось такої комбінації. Ну, просто Е шість настільки складний, красивий хід. Його навіть розглянути важко. Е шість. Все під бій лишити. Шах на С три, на Е шість. Для чого? А от дві загрози. Білі хочуть Е сім і Е Ф. І виявляється, чорні не можуть дати. І остання фігура слон підключається до атаки. Хух! Ось, на цьому завершуємо. Е, топ п'ять, ем, топ п'ять е, помилок у е, помилок Фішера, е, або його хід неправильний, або не догледів перемоги, як з Решевським в першому прикладі. Дякую за увагу. Слава Україні! І перемога буде за нами.